Україні! І я хочу сьогодні е, розповісти про одного з справжніх героїв, воїнів протиповітряної оборони, е, той, який зараз знаходиться на захисті неба Київщини. Олександр з Макарова. І я у нього питав тільки що, що означає кожний його тризуб, і я думаю, що Олександр краще розповість.
У мене кожна відмітка має свою ціль. Перші дві відмітки – це два літака Су двадцять п'ять, в Лютіжі були вони. Потім в Лютіжі я знищив Орлан десять, який розвідував їх. І потім мене направили в Горінку працювати по Ка п'ятдесят два вертольотам. Я працював там цілу неділю і відпрацював успішно, я виконав своє завдання, знищивши два вертольота їхніх, так званих Ка п'ятдесят два. І потім ми почали двигатися в напрямок Сум. Там ще було знищено два Орлана. І в Харків ми передвинулись, ще знищив три. І вже коли повернулися на Київ, я вже знищив іще два шахіди тут.
Бачите, звичайний український хлопець, а просто герой. Реально, у самого мурахи по тілу. А ким ви були до війни?
До війни працював на лимонадному цеху.
Бачите? Я хочу щиро подякувати. Дякую, друже. Ти просто крутий.
Служу українському народу.
Служимо разом, дякую.
Дальність, непонятно щось.